NASA втратила зв'язок з одним з найстаріших апаратів через помилку, але надія ще є. SpaceX тестує сталеву плиту на повну потужність, ракета з атомним двигуном стала ще на один крок ближче до запуску та, можлива, нова аніме-адаптація культової гри. Все це в новому випуску дайджеста ШоПоКо. У NASA буквально сталася історія, ой, я щось натиснула і воно само зламалось. І, на жаль, тут йдеться про апарат Вояджер два, один з найстаріших космічних зондів, які досі працюють. Через помилкову команду, яку відправили з центру керування, апарат зорієнтував свою антенну на два градуси від Землі. Це означає, що тепер він не може ані отримувати сигнали, ані сам посилати інформацію. Тобто зараз фактично втрачено зв'язок з Вояджером два, який знаходиться на відстані приблизно в дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільярдів кілометрів від нас. Але у всьому цьому є й добра новина. На щастя, розробники передбачили подібний сценарій, і Voyager вміють раз в заданий період обнуляти свою орієнтацію і автоматично повертатись до Землі, якщо довго не приходять команди з центру керування. Наступного разу це має статися п'ятнадцятого жовтня, що в принципі доволі скоро по космічним міркам. Тож зараз вся надія на те, що сорокашестирічний комп'ютер не підведе і вже восени поновить зв'язок з Землею. Ну а тим часом його брат-близнюк Voyager один, який відлетів вже на двадцять чотири мільярди кілометрів, все ще гарно себе почуває, у нього поки все гаразд. Все ж таки, яка історична пара зондів? Також NASA зробили важливий крок для будування майбутніх атомних космічних двигунів. Десь півроку тому NASA спільно з DARPA зробили заяву, що планують випробувати атомний двигун в космосі вже до двадцять сьомого року. Для цього вони хочуть реалізувати проект Дрейко. Взагалі, ідея атомного двигуна не нова. В цьому випадку йдеться про ен ті пі або Nuclear Thermal Propulsion. Є атомний реактор, який працює на урані та видає багато тепла. Цим теплом нагрівається робоче тіло, наприклад, водень, який потім викидається через сопло. І таким чином досягається більша тяга і більша ефективність порівняно з класичними хімічними двигунами, де розгін часток відбувається через хімічну реакцію палива з оксигеном. NASA розробляли і успішно тестували подібні двигуни ще в кінці шістдесятих, але далі наземних випробувань діло так і не дійшло. І ось цього тижня NASA заявили, що партнером для цього проекту стануть компанії бі дабл ю екс ті, яка буде виготовляти сам реактор, і Локхід Мартін. В принципі, це доволі очікувано, бо одна з великих проблем подібних проєктів – це утримування водню в достатній кількості протягом довгого часу. А саме Локхід Мартін займається подібними питаннями у складі National Team, які нещодавно отримали контракт на систему висадки людей на місяць в рамках місії Артеміда п'ять. Сама ж тестова ракета має бути запущена як другий ступінь на Falcon дев'ять від SpaceX чи на Вулкані від ю ел ей. Вона має вийти на орбіту між семистами та двома тисячами кілометрів, де й буде проводити тести двигуна. Під час запуску реактор буде перебувати в холодному стані і його увімкнуть тільки в космосі. Все це зроблено для мінімізації ризиків. В тому числі орбіта підібрана таким чином, що навіть якщо контроль над ракетою буде втрачено, вона буде опускатись в атмосферу багато десятків років, за які всі ядерні реакції точно закінчаться.
Якщо все пройде по плану, то в майбутньому такі двигуни зможуть значно скоротити, наприклад, час подорожі до Марсу з декількох місяців до декількох десятків днів. А також атомні двигуни можна використовувати, щоб легше перевозити важкі штуки до місяця і назад. Ну а Blizzard, ті самі, що ось-ось будуть куплені Microsoft, разом з акторкою Мілою Куніс запустили круту ініціативу Pet Pack for Ukraine. Гравцям World of Warcraft пропонується купити домашню тваринку. Для WoW це золотистий ретривер Сані, а для версії Classic це Мурлок Фларкі. Всі вони оформлені в кольорах українського прапору. Купити пак можна в магазині Battle точка net, акція триватиме до двадцять дев'ятого серпня, а весь дохід буде переданий організації Blue Check Ukraine. Файна ініціатива, давайте більше таких. Ну і якщо вже затронули тему ігор, то тут є чутки, що Netflix може зробити аніме-адаптацію серії Dark Souls. В принципі, якщо вийде так, як з аніме по кіберпанку, яке було прям прикольне і свіже, то чому ні? Звісно, фанати Soulsborne полюбляють страждання, але хай вони будуть не через якість самого продукту. Але вважайте, що поки що це прям чутки-чутки, які поки ніяк не підтверджені, тож ділимо на тридцять три. Ну а SpaceX тим часом провели ще один тест системи відводу вогню для Старшипу, цього разу на повну потужність. А ще з отакими крутецькими слоумо кадрами з видом самої сталевої пластини. Це все, звісно, дуже красиво, але ми ж чекаємо на новий орбітальний інтегрований тест всієї ракети. Давай, Ілоне, кидай там свої дебільні заморочки з Твіттером і берись за діло. Ну а на цьому все. Не забувайте про YouTube ритуали, слухайте наш подкаст «Всесвітогляд». Па-па.